Дидактична гра "Професії". Відгадай скоріш, дитя, яка професія моя? А це небезпечна професія, діти, і слідство вести, і злочинців ловити, а ще потерпілим в біді помагати, і злочини швидко усі розкривати. Це професія поліцейський. Він вигадує будівлю, він планує і подвір'я. Все, що він запланував, олівцем замалював. То це професія архітектор. Рівно цеглу виклада, дах старанно покрива. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Це лікар. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель, носить горде ймення вчитель. Паличкою він змахне, музику він веде, не чарівник і не агент. Хто ж це, діти? Диригент. Ви розумники.